Доброго дня! Хочу вам показати лайфхак, як із розмитого зображення із Гугла витягнути більш-менш якісне зображення. Ось дивіться, я, наприклад, знайшов схему, але навіть V P N не допомагає, бо на сайті, як бачите, взагалі відсутня вже ця фотографія. Я, наприклад, роблю так. У лівої сторони знизу є такий якби фотоапарат, іконка. Натискаєте. Це для виділення тексту. І ось бачите, уже навіть зараз стало більш чітке зображення. І якщо натиснути з правої сторони на іконку, там де A ієрогліф, то можна ще більш чітко зробити. Потім скріншот. Скріншот обрізати, зберегти. Ну, я не буду зберігати. І вже збережене зображення ось в такій якості. Більш-менш можна вже щось прочитати. Ви думаєте, що можна його завантажити і воно буде більш чітке. Насправді, якщо завантажити, ну, я ще раз завантажу. Якщо завантажити, то воно, дивіться, яке. Тож тримайте лайфхак, користуйтесь.